Всім привіт! Сьогодні ми готуємо пампухи. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам молока. Ми його розігріваємо, щоб воно було тепленьке. Далі додаємо дванадцять грам сухих дріжджів або сорок грам живих. Також додаємо дві столових ложки цукру. Перемішуємо. Накриваємо плівочку, щоб наші дріжджі підійшли та активувалися. Далі за рецептом нам потрібно вісімдесят грам цукру, пакетик ванільного цукру. Також нам потрібно п'ятдесят грам розтопленого масла. Добре все перемішуємо, додаємо одне яйце і два жовтки. І знову все добре перемішуємо. Також за рецептом можемо додати ще цедру лимона і поступово додаємо борошно чотириста п'ятдесят-п'ятсот грам. Тісто повинно бути злегка чіпатися до рук, воно має бути таке живе. Добре вимішуємо його, накриваємо плівочкою та залишаємо на пів годинки, щоб тісто підійшло. Також я розкажу вам чудовий лайфхак, як зразу пампушки викладати на пергамент і потім смажити. Розрізаємо пергамент на квадратики і потім будемо викладати туди наші пампушки. Наше тісто підійшло, змащуємо руки олією і формуємо пончики. Я відважую на вазі, ви можете зразу формувати. У мене один пончик – це п'ятдесят грам. Начинку також обирайте на свій смак. У мене це мак, у вас може бути варення, будь-яке інше. Скріпляємо, робимо пампушок і викладаємо на пергамент. З тістом легко працювати, воно є м'яке, живе, гарно піддається до формування. Тим часом, поки ми формуємо наші пончики, ми розігріваємо олію. Наливаємо приблизно шістсот-сімсот грам, вже орієнтуйтесь по своїй каструлі. Пробуємо зубочистку, якщо зубочистка піниться, значить можна вже смажити.
Все смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. За бажанням зверху посипаємо цукровою пудрою та смакуємо. Всім смачного!